Сьомого місяця, 20-го і першого дня місяця було слово Господнє через пророка Огія таке. Скажи-но до Зоровавеля, сина Шальтілового, намісника Юдиного, і до Ісуса, сина Єгосадакового, великого священика, та до решти народу, говорячи. Хто серед вас позостався, що бачив цей дім у першій його славі? А яким ви бачите його тепер? Чи ж не є він супроти того, як ніщо в ваших очах? А тепер будь мужній, Зоровавелю, говорить Господь, і зміцнися, Ісусе, сину Єгосадаків, священику великий, і зміцнися, весь народе землі, говорить Господь, і робіть, бо я з вами, говорить Господь Саваот. Слова, яким я склав з вами заповіта, коли ви виходили з Єгипту, а дух мій пробуває серед вас, не бійтеся. Бо так промовляє Господь Саваот, ще раз, а станеться це незабаром, і я затрясу небо та землю, і море та суходіл. І затрясу всіма народами, і прийдуть коштовності всіх народів, і наповню цей дім славою, говорить Господь Саваот. Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваот. Більше буде слава цього останнього дому від першого, говорить Господь Саваот, і на цьому місці я дам мир, говорить Господь Саваот. 24-го дня, 9-го місяця, 2-го року Дарія було слово Господнє через пророка Огія таке. Так говорить Господь Саваот, запитай-но священиків про закона, говорячи. Ось несе хтось освячене м'ясо в полі своєї одежі, і доторкнеться полою своєю до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи станете освяченим. І священики відповіли та й сказали: ні. Тоді Огій сказав, якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священики та й сказали, стане нечистим. І відповів Огій та й сказав, отакий народ цей, і такий цей люд перед моїм лицем, говорить Господь, і такий усякий чин їхніх рук, і що вони складають там, нечисте воно. А тепер зверніть но своє серце на час від цього дня і далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Відколи то було, що приходив бувало до копиці набирати 20 мір, а було тільки 10, приходив до чавла набрати 50 мір, а було 20. Бив я вас посухою і зеленячкою та градом, усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь. Зверніть ваші серця на час від цього дня і далі, від дня 24-го, 9-го місяця, від того дня, коли був заснований Господній храм, зверніть ваше серце на це. Чи є ще насіння в коморі? Бо ще виноград, і фігове дерево, і дерево гранатове, і дерево оливкове, ніщо не приносило плоду. Від цього дня я поблагословлю їх. І було слово Господнє до Огія вдруге 24-го дня того ж місяця таке.
Скажи Зоровавелю, намісникові Юдиному, говорячи, я затрясу небо та землю. І поперевертаю трони царств, і повигублю силу поганських царств, і поперевертаю колесниці та тих, хто їздить у них, і попадають коні та їхні верхівці, один мечем одного. Того дня, говорить Господь Саваот, візьму я тебе, Зоровавелю, сину Шеалтіїлів, мій рабе, говорить Господь, і покладу тебе, немов ту печатку, бо я тебе вибрав, говорить Господь Саваот.